Війна в Афганістані – це трагедія і звитяга сотень тисяч людей, мужність, доблесть і героїзм, кров і біль, душевні страждання і втрати. Це не лише незгоєнна рана, біль її учасників – це застереження на майбутнє. У п'ятницю сімнадцятого лютого в Червоноградській школі-інтернаті відбувся патріотичний вечір, присвячений пам'яті воїнам-афганцям. На свято було запрошено багато гостей, серед яких і ветерани війни в Афганістані. Діти із цікавістю слухали історію десятирічного кровопролиття на афганських землях. Лунали цього дня пісні та поезія. Звернулись до присутніх учасники бойових дій.
Когда забуду, как полыхает в огне дома, здесь не стреляют, а там, как прежде, идет война.
Гулядик Іван Ілліч. Проходив службу у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому — вісімдесят дев'ятому роках в автомобільних військах, двісті шістдесят перший окремий батальйон. Афганістан, місто Хайратон.
І живим не було і нема за що виправдовуватися. Їх нема в чому звинувачити, але їх варто пам'ятати. Потрібно пам'ятати цю війну, цю трагедію. Живі завжди були в боргу перед мертвими. І наші діти та онуки мають знати своє історичне минуле, найбільше правди, гіркої, але правди.
Завершило святкування обміном подарунками. Афганці подарували інтернату книгу «Львів, Афган, Львів». Натомість організатори свята вручили ветеранам квіти та запросили на частування.